Вітаю, шановне панство, на, на черговому огляді якісних модів для Farming Simulator двадцять двадцять п'ять, друзі. Не будемо тягнути довго хвоста за кота і давайте почнемо з ось такого дуже гарного причіпу. В простонароді його називають клуня або ж тракторна клуня. По крайній мірі, таку назву він має в місцях, де я проживаю, де я народився. А як його називають у вас, тому що я майже на сто відсотків впевнений, що люди, які хоча б один раз були в селі, то бачили ось такий причіп. Напишіть, будь ласка, у коментарі, як його називають у ваших краях. В демонстрації цього гарного причіпу нам допоможе ось такий дуже непоганий та атмосферний агрегат із попередніх серій огляду модів, а саме трактор ел те зет те сорок. До текстур даного причіпу претензій абсолютно ніяких немає, все виконано на високому рівні, в мене особисто претензій абсолютно ніяких немає. Зчіплюється з трактором він також абсолютно адекватно, як гідравліка, так і саме дишло. Давайте сядемо до трактору, заведемо його двигун та подивимося, як, що воно виглядає, і подивимось на роботу підвіски даного причіпу. Як бачите, він у нас оснащений ресорами, тому підвіска повинна бути більш-менш м'якенькою. Вона не по-, не повинна бути дерев'яною. Зараз подивимось. Як бачите, все ж таки доволі дерев'яна підвіска, хоча повністю мертвою язик в мене не повертається її назвати. Все ж таки якось десь щось трішечки вона амортизує. Також даний мод є причіпом із саморозвантаженням, як бачите, маслати вилами чи лопатою, зазвичай все ж таки вилами вам не доведеться, він може сам розвантажуватися. Також має звукове супроводження цього процесу. Давайте подивимося на забруднення та знос даного причіпу. Почнемо з забруднення. Ось такий вигляд він матиме забруднений. Як на мене, дуже класно, дуже реалістично. Тут вже я доколупуватися не буду, тут мені подобається. І подивимося на знос даного причіпу. До зносу також доколупуватися я не хочу, тому що мене він повністю влаштовує. Весь потертий, фарба вже злізла, і, як на мене, це вигляд вже абсолютно зношеного причіпу на сто відсотків мені подобається. Давайте повернемо йому первозданний вигляд і подивимося, де ми його зможемо знайти. А знайти ми його зможемо у вкладці магазину причепів.
Він у нас не числиться фуражним причіпом, є самим, що не на є, звичайним причіпом. Номінально вартує чотири тисячі чотириста п'ятдесят євро та має невеличку кастомізацію. Першим героєм, якщо так можна виразитися, буде ось такий повноцінний причіп, який вміщатиме в себе сорок чотири тисячі двісті літрів. Другим буде причіп для тюків, який оснащений, якщо ви встановили мод Автолоад, то він буде оснащений автоматичним завантаженням тюків, піддонів або ж чогось іншого. І третій буде ось такий обрізаний, якщо так можна виразитися, причіп, який вміщатиме двадцять три тисячі сто літрів. Як на мене, я б використовував би його або ж в першій іпостасії, або ж у вигляді завантажувача тюків. Також можемо змінити колеса, хоча, як на мене, я б залишив би стандартні, вони виглядають більш аутентично. І вже по стандарту кастомізація кольору. Можемо налаштувати колір самого причіпу, колір його рами і колісних дисків. Кому що як подобається. На цьому з даним причепом пропоную завершити та перейти до наступних наших героїв. Нас очікує два наших вітчизняних трактори Х Т З. Першим буде ось такий гусянчик Х Т З сто вісімдесят один. До текстур в мене конкретно претензій немає, все виконано на доволі гарному рівні, хоча, скоріш за все, що це конверт із еф ес двадцять два. Проте, знову ж таки, хочу зазначити, що в мене претензій до текстур немає. Давайте втрапимо до салону і подивимося, як що виглядає ось тут. В мене конкретно є невеличка претензія до ось цієї задньої стінки, полки. Ну, така вже, як на мене, для еф ес двадцять п'ять доволі застаріла текстура. Хоча сидіння виглядають, як на мене, добре та доволі реалістично. По дзеркалах вони є і, і дякую, і на тому добре. Хоча салонне, як бачите, воно не працює. Працюють лише бокові дзеркала. Сказати, що по ним дуже зручно орієнтуватися, я не можу, проте, якщо використовувати мод на наклін, то, як бачите, по водійському можна орієнтуватися, а по ось цьому, ну, доволі таки все ж буде тяжковато. Давайте запустимо двигун. Як бачите, панель приладів намагається імітувати роботу, проте в неї це виходить не дуже, якщо чесно. Як світло, так і аварійка в салоні абсолютно не дублюються. Зовні працюють лише верхні ліхтарі, як передні, так і задні. Нижні не працюють. І, як на мене, тут якось трішечки камера незрозуміло працює, наче все і так, як потрібно, але трішечки якось і дискомфортно.
Хочу зазначити, що даний мод не є доробленим на сто відсотків, він не є остаточним, і я маю надію, що автор цього конверту чи цього моду буде їм займатися далі і все ж таки доведе його до ідеалу, тому що наразі він не дороблений абсолютно. Тут ще є чим зайнятися, дуже багато нюансів, які потрібно було б виправити. Даний трактор оснащується в нас автоматичною коробкою перемикання передач. Не знаю, наскільки це реалістично, хто знає, хто шарить, напишіть, будь ласка, у коментарі. Мені буде дуже цікаво підвисити свою обізнаність та почитати ось таку інформацію. Як ви чуєте, двигун я запустив, але його взагалі не чути, він не працює, він як заглушений. Це є ще одним нюансом, який би потрібно було доопрацювати. Звуку двигуна немає. Як бачите, ми їдемо, а двигун не працює, його, ну, не звучить він взагалі, хоча вихлоп ззаду іде. Знову ж таки, не зрозуміло, чому він десь ззаду, а не із вихлопної труби. Проте, ну ось якось, якось так. Звук самих гусениць, він присутній. Ми чуємо, як їдемо по якійсь поверхні, і це є добре. Підвіска, знову ж таки, тут дерев'яна, вона не налаштована, хоча я не знаю навіть, якою вона повинна й бути. На мою думку, все ж таки, можливо, трішки м'якшою. Ну, одним словом, мод вже грабельний, можна на ньому поганяти, там під музичку, покайфувати, проте він недопрацьований. І використовувати його в повній мірі, тим паче у ер пе, як на мене, не є доцільним. Давайте подивимось, як працює знос та забруднення. Почнемо зі зносу. Що ми бачимо? Ну, у нас побіліли як вихлопна труба, так і труба воздухозабірника, а також самі котки. На знос, як на мене, це похоже дуже-дуже слабо, більше похоже на тюнінг від Exhibit. Просто всі деталі стали хромованими. Ну, це теж, як на мене, потребує доопрацювань. І давайте подивимося на забруднення. А я не прибрав знос. Давайте приберемо знос і на забруднення подивимось. До самого забруднення в мене, в принципі, на фоні того, що я вже озвучив, претензій немає. Забруднення на цьому фоні виглядає доволі таки гарно та реалістично, тому до цього прискіпуватися я аж ніяк не хочу. Прибираємо забруднення та подивимося, де знаходиться у нас даний трактор. Він знаходиться у вкладці середніх тракторів.
В самому низу вартує номінально шістдесят тисяч євро та має кастомізацію як двигуна, декілька варіантів з різними потужностями. Можемо поставити крила або ж не ставити їх. Можемо поставити противаги спереду. Можемо змінити сам е, воздухозабірник, поставити трикутник ось сюди. І поставити монітор контролю, який наразі знову ж таки не працює. Даний трактор має на своєму борту сто дев'яносто кінських сил ось такій конфігурації. Може бути потужнішим, якщо ви виберете інший двигун там до двохсот сімдесяти начебто кінських сил, двохсот п'ятдесяти кінських сил. Можна його прокачати. Тому наразі мається ось такий мод. Що ви про нього думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи готові ви, не хочеться казати, що страждати, проте, чи готові ви використовувати ось в такому вигляді даного гусянчика нашого вітчизняного у себе в проходженнях, чи все ж таки краще буде зачекати на більш якісну доробку або ж аналогічну модель від іншого модороба. І на цьому я пропоную вам перейти до вже знайомого вам Х Т З двісті сорок К. Один із підписників просив зробити мене огляд на вже більш доопрацьовану модель даного трактора. Тому, друже, це в тому числі і для тебе. По текстурах, як на мене, не змінилося абсолютно нічого. Все виглядає так само, як і в попередній версії. Це текстури, як на мене, еф ес двадцять два. Проте, знову ж таки, око вони не ріжуть і мене влаштовують повністю. Як в салоні, так і ззовні. По дзеркалах вони є, і на тому дякую. Тут поорієнтуватися по ним взагалі неможливо. Проте салон не працює хоча б. Запускаємо двигун. Панель приладів, як бачите, намагається працювати, щось вона навіть відображає. По світлу і аварійки. В салоні вони не дублюються, як і в попередній версії, проте вже тут почали працювати як показчики поворотів, так біля них е, габаритні вогні, скоріш за все, це будуть, і верхні ліхтарі. Також задні тож, теж працюють, нижні не працюють досі. Даний трактор досі оснащується у нас автоматичною коробкою перемикання передач. Знову ж таки, не знаю, наскільки це реалістично. Як на мене, тут би більш органічно дивилася все ж таки механічна коробка. Проте, ті, хто знає, я чесно скажу, не володію стовідсотковою достовірною інформацією з цього приводу. Ті, хто знає, напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво просвітитися та почитати. І давайте подивимося, що у нас змінилося по підвісці.
Ну, підвіска стала більш м'якою, як на мене. В попередній версії вона була більш дубовою, і тут вже вона більш комфортно все ж таки відчувається. Пропоную подивитися на забруднення та знос. Забруднення у нас виглядає ось так. В мене претензій нема абсолютно ніяких, все дуже круто, все реалістично. Прибираємо і подивимося на знос. Ну, по зносу тут все не так райдужно, все не так класно, як могло б бути. Мені його, знову ж таки, не вистачає. Це більш схоже на тюнінг, хромування. Ну, от решітки стали хромованими взагалі повністю. Як на мене, це не є прикольно. Знову ж таки, напишіть свою думку в коментарі, але мене, мене такий знос, м'яко кажучи, не влаштовує. Проте, знову ж таки, це не критично, з цим можна грати, це можна використовувати. Давайте зайдемо в магазин та подивимося, де ми зможемо знайти. А саме у вкладці середніх тракторів, номінально вартує він шістдесят тисяч сто п'ятнадцять євро. По стандарту мається вибір двигуна, зміна бренду коліс, налаштування коліс з обважувачами подвійні або ж стандартні, панель приладів або ж стара, або ж нова, груз або ж на рамі, або ж на крилах, або ж без груза взагалі. Можна посадити пасажира, щоб вам не було нудно самому культивувати чи кататися. Трикутник справа або ж зліва. Контроль джі пі ес. Знову ж таки, тут є декілька налаштувань, я ще поки не розібрався, з чим воно це все співпрацює, проте думаю, що це вже, так би мовити, заділ на майбутню інтеграцію моду Real джі пі ес до даного моду. Решітка може бути або ж старою ось такою, або ж новою ось такою. Бризговики можна встановити. Вогнегасник в салоні, де він там в нас? А ось він лежить, якщо хто побачив, той молодець. А, можна поставити ось тут ступенечку, сходинку. Е, можна поставити багажник на кришу, не, не знаю навіщо це. А також написи різні додати. Ну, одним словом, тут все ж таки кастомізація доволі таки немаленька. Можна погратися, можна підналаштувати конкретно під свій смак трактор. І також забув зазначити, що в даній моделі вже перероблена модель самих коліс, і тут вони вже повинні бути адаптовані під мод на знос гуми. Чесно кажучи, ще поки не тестував, можливо, потестую до наступного відео, потім вам скажу. Хто потестує це в себе, то напишіть, будь ласка, знову ж таки в коментарі, як мені, так і іншим людям буде цікаво почитати.
На цьому ми його паркуємо. І я хочу перейти до дуже довгожданного, проте неочікуваного моду на ГАЗ п'ятдесят два п'ятдесят три. Даний мод робився командою еф ес Modding Team для еф ес двадцять два. І я дуже здивований, що так швидко він потрапив до еф ес двадцять п'ять. Ну просто це як подарунок на день народження. Дуже приємно, дуже подобається. Я дуже радий появі такого моду у нашій грі. Як бачите, інтерактив тут абсолютно шикарний. Пропоную вам почати із самого е, кузову. Хоча давайте для початку сядемо до салону та приберемо тент. Без нього буде краще. Ось так. Можна відкрити борт, можна прибрати ось нашивочку, знову ж поставити її і закрити борт. З цієї сторони все аналогічно. Нашивка, борт. Двері також відчиняються. Особливо мені подобається звук, дуже реалістичний, дуже аутентичний. Також можемо прибрати або ж залишити ось цю радієчку, антенну. Можна відкрити або ж закрити ось цей воздухозабірник, ось цей, відкрити капот, або ж його закрити. Як бачите, двигун також замоделений дуже гарно. Можемо на зиму закрити решітку радіатора, щоб автомобіль швидше прогрівався, або ж влітку її просто зняти. І моє, друзі, найулюбленіше – кривий стартер. Це просто бомба. Просто абсолютно бомба. Мені дуже-дуже подобається, що реалізована як сама можливість запуску двигуна таким способом, так і звуковий супровід. Дуже аутентично, дуже круто. Для ер пе це взагалі must have. І також давайте вже сядемо нарешті до кабіни. Закриваємо двері. Як бачите, запускати двигун можна із салону також. Заглушив та запустив. Відкрити інші двері і також можна керувати ось цими козирьочками. Більше інтерактиву ми в салоні не маємо, проте, як на мене, цього, який вже є, абсолютно достатньо. Дана вантажівка оснащується механічною коробкою перемикання передач, по канону все як і повинно бути. Як бачите, у кузові знаходиться тюк, це означає лише одне, що колізія у бортів і самого кузова присутня, і в ньому можна перевозити динамічні об'єкти. Головне його не положити зараз набік, так як в попередній частині я положив зіла. І давайте подивимось на підвіску.
Як бачите, в цій епостасії, в цьому конверті, підвіска все ж таки є трішечки дубовою, як на мене, вона повинна бути м'якшою, і в еф ес двадцять два вона є м'якшою. Просто схоже, що при конверті щось пішло трішки не так, і вона стала жорсткішою. Проте, як на мене, це не є критичним, з ним абсолютно можна грати. Це абсолютно, друзі, кайфовий мод. І я вже тепер чекаю на конверт Зіла сто тридцятого від еф ес Modding Team. Хто може, конвертуйте, будь ласка, це абсолютно крутецький мод. Я його дуже-дуже сильно чекаю. Давайте заглушимо та подивимось на знос та забруднення даної модельки. Забігаючи вперед, хочу сказати, що з цим проблем немає. Знос виглядає ось так. Абсолютно круто, абсолютно реалістично. Як на мене, ось так і повинен виглядати знос. Повертаємо первозданний вигляд і дивимось на забруднення. Забруднення має ось такий вигляд. Як на мене, знову ж таки, все виконано на високому рівні, абсолютно реалістично. Знайти дану вантажівку ви зможете у вкладці вантажівок. До речі, вона тут буде не одна. Ми маємо, по-перше, самоскид. Це саме та вантажівка, яку ми тільки що з вами тестували, друзі. Вартує вона номінально дев'ять тисяч п'ятсот євро, має величезну кастомізацію, абсолютно величезну. Ви зможете налаштувати цього красунчика під себе, як вам заманеться, як завгодно. Є дуже багато різних, е, крут-, крутих штучок, е, тюнінгу, колхозу, все, що хочете, можете сюди напхати. Все це показувати я наразі не буду, тому що відео затягнеться на дуже-дуже великий термін. Хто хоче, ви зможете подивитися це вже у грі у себе, скачавши даний мод безпосередньо за посиланням під цим відео. Потім ми маємо заправчик палива, виконаний теж на високому рівні і має всі ті ж функції, що і попередня модель, і таку ж кастомізацію. Маємо бортову вантажівку нарешті. І що немало важливо у цій вантажівці, ми можемо наростити борта. Це також мені дуже-дуже подобається. Ну і кастомізація буде абсолютно ідентичною попередній моделі. На цьому я пропоную вам перейти до моду скрипта, друзі. <clears throat> Даний скрипт дозволяє нам керувати вручну, е, нашою жаткою. Що це мається на увазі? Саме наклін жатки чи кут її наклону. Для початку я продемонструю це на модовому комбайні із модовою жаткою. Сідаємо.
Запускаємо. В стандарті ми опускаємо жатку на клавішу англійську V. Опустили, підняли. У моді зазначено, що е, клавіші керування цим модом можуть бути налаштовані автоматично на різні клавіші. Тому я вам рекомендую перед тим, як користуватися цим, все ж таки зайти до налаштувань та подивитися, на яку клавішу у вас це налаштовано. У мене це по, за замовчуванням налаштувалося на праву клавішу миші. Тобі ж затискаю я її і можу керувати. Як бачите, будь-який кут, як мені заманеться, я зможу керувати наклоном жатки. Проте конкретно в цьому випадку я ще відкриваю та закриваю двері комбайна. Щоб ви не казали, що це конкретно комбайн має таку функцію, ми можемо це подивитися на абсолютно стандартному комбайні New Holland, який йшов у релізному доповненні до гри. Запускаємо його. І також на праву клавішу миші я опускаю та піднімаю жатку. Будь-який кут, який мені потрібен, я можу зробити, друзі. На цьому зі скриптом закінчили, і я вам пропоную перейти вже трішечки до статичних об'єктів. Так, сьогодні у нас, друзі, дуже різноманітне відео, є практично все. Як бачите, тут мається вже бортовий ГАЗ п'ятдесят три. Повторюсь, дуже-дуже якісно виконана модель, дуже сильно мені подобається. І маємо ось такий ЗАВ. Знову ж таки, ті, хто був у селі, хто проживав хоч якийсь час і був на току, на мехдворі, в якомусь колгоспі чи совхозі, ви, я думаю, бачили ось такий ЗАВ. У нас конкретно він такий саме і є, саме із завантаженням з лівої сторони, так би мовити. Ось так це виглядає, дуже мені подобається. Що він нам буде робити? Переходимо у вкладку. Так, що у нас тут показується? У нас він не відображається, у нас відображається лише інший мод, який я потім покажу. А чому він не відображається, якщо чесно, я поки не знаю. Це потім потрібно буде вже подивитися. Можливо, він буде працювати як накопичувальний, хоча у описі вказано, що він саме очищує. Ну, давайте подивимось. Тут ми можемо відкрити кришку бункера першого, закрити. І ось тут також можемо відкрити та закрити. І нам потрібно знайти буде значок, на якому ми зможемо керувати цим всім.
Так, тут у нас опори опускаються на цей значок, щоб можна було ближче під'їхати. Ну, а цей значок буде піднімати саму рампу. Зараз я це продемонструю, друзі. Сідаємо до газончика, вмикаємо задню передачу, під'їжджаю аж до опори, вилажу. Звісно, якщо грати в кооперативі, то це буде набагато реалістичніше та цікавіше. І піднімаю опори. Мені ще потрібно буде залізти до вантажівки, тому що сама по собі вона не вивантажиться. Ось так. І тут вже я можу увімкнути вивантаження. Як бачите, вантажівочка все ж таки трішки котиться. Ой, я увімкнув задню ж передачу. Ну, ось так я загнав її нормально до завальної ями. Ну нічого, хай там полежить. Можна і опустити рампу, а вантажівка хай полежить там, відпочине. Проте, знову ж таки, я не розумію, де у нас значок керування даним підприємством, тому що вказано, що він повинен очищати. Сама територія знаходиться у моїй власності, як ви бачите, але у виробництвах він не відображається. А давайте поки покажу вам, де ви зможете знайти дану будівлю. Магазин, вкладка «Будівництво». Трішечки підвисло. І він знаходиться у вкладці бункерів. Їх тут два. Все ж таки він буде працювати як бункер для зберігання, а не як для очищення. Перший буде із ось такою правою рампою завантаження, інший буде аналогічний з лівою рампою завантаження. Вони номінально вартують сорок одну тисячу євро. І відразу ж, забігаючи трішки наперед, як ви побачили, вже ось таке невеличке виробництво. Його ви зможете знайти в вкладці виробництв. Вартує воно чотири тисячі п'ятсот євро. Що це таке? А це у нас е, установка для виготовлення корму для свиней. Знову ж таки, вкладка керування виробництвами, що нам потрібно. Нам потрібна буде кукуруза, овес, пшениця, ріпак, соя, ячмінь. Із цього ми отримаємо корм для свиней та мінеральний корм.
Дана установка не є великою і при бажанні ви зможете її розмістити під якимось навісом або ж в якомусь не занадто маленькому сараї. Виробництво також можна заходити з цього значка. Вивантажуємо сюди і воно працює. Вмикаємо і все з ним добре. Наразі продемонструвати його роботу буде доволі проблематично, так як наш газончик знаходиться у завальній ямі. Проте я думаю, що ви самі зможете це зробити у себе в грі. Якщо вас даний мод зацікавив, то знову ж таки ласкаво прошу в опис до цього відео, там буде на нього посилання, друзі. На цьому у мене все. Що ви думаєте про як загально про це відео, так і про кожен з тих модів? Чекаю ваші думки у коментарі. Дякую вам, що дивилися. Дякую, що підтримуєте мій канал. Бажаю всім мирного неба та всім бобра, друзі!